Обговорюємо інші країни, дивлячись на Комарова, займаємось коханням під Єфросиніну та Полякову, засинаємо під підпільний стендап. Всі ці зірки вже давно живуть разом з нами, тільки з іншого боку телевізора. Все це ми вже бачили, а що ми будемо дивитися завтра? Яким буде майбутнє? А майбутнє за високими технологіями у Neoversity. Для тих, хто хоче їх створювати в Україні, з'явилася перша A I магістратура Neoversity, яку викладають справжні практики, працюючи у таких компаніях, як Netflix чи Meta. ШІ магістратура – це не про вміння написати промпти, це для тих, хто хоче робити A I технології з нуля і бути серед тих, хто створює майбутнє. Три спеціалізації для тих, хто розглядає класичне I T, вивчати кібербезпеку та для тих, хто планує бути A I-розробником. Все онлайн, щоб поєднувати це з роботою. І головне, ви можете отримати грант на навчання. Для цього треба перейти за посиланням в описі, заповнити анкету і чекати на результат, або ж відсканувати Q R-код на екрані. Ось тут. Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному. То що ж чекаєш ти?